Сумчанин Сергій Свинаренко – ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В радіоактивній зоні чоловік пробув місяць, охороняючи місцевість після евакуації з тих територій людей.
Ми були на границі ж між Україною і Білорусією. Нічого героїчного ми не робили, нічого. Ми несли службу там, по-моєму, 12 часов или. В общем, день-ніч, день-ніч. Через там півроку у мене пішла кров носом, потім ще, потім почали стрибки давлення, потім там на серце трошки дало, потім это, потім пішли метастази, потім порізали.
Незважаючи на хворобу, Сергій у 2014 році пішов добровольцем, захищав Україну на Донбасі. Так само, не вагаючись, узяв до рук зброю в лютому 2022-го. А потім, після звільнення Сумщини від окупантів, почав займатися волонтерством разом із побратимами-чорнобильцями.
З пенсії там допомогли наші, ну, тобто, хто тут був, скинули все. А потім мені діти дали 85 тисяч, там чуть більше, щоб я собі купив машину. Бо, каже, твоя четверка вже скоро розвалиться. Ну, і ми тоді так закупились гарно. Так закупились на всі гроші.
Сергій цінує побратимів-чорнобильців, з ними пліч-опліч вже 23 роки.
ГО наша Чорнобильська організація. Тут ветерани Чорнобиля, ветерани війни входять, інваліди війни, інваліди Чорнобиля. Ми робимо таку справу, яку у нас ніхто не робить. Нарізали отам по столу, значить, у нас стоять розмітки, нарізали, сіли, пообжигали всі. Тут є, вони почали і далі, і далі, і далі, і далі, і далі, і так кожного дня. Хто вихідний, приходять, незважаючи на те, що там щось болить, не болить.
Це лише на перший погляд здається, що тут просто клубки сплутаної цупкої стрічки. Насправді ж украй потрібне на фронті медичне обладнання для евакуації поранених українських бійців.
Це ми навчились у ізраїльській армії їхній, але ми переробили по-своєму. Хлопця довезли до стабпункту. Там на цих ношах прям розрізали все ж, прооперували, якщо потрібно. На них же донесли до Богдана, там поклали в Богдан і там же опять на операційний стіл.
Щодня понад 2 роки російського повномасштабного вторгнення Сергій і десятеро його однодумців на двох столах виготовляють медичні ноші для фронту і для бригад швидкої медичної допомоги. Сергій говорить, команді дуже потрібні промислові швейні машинки, аби самим зшивати цупкий матеріал.
Раз, два, три, разложил. Потом берешь вот эти, оп, вот так, раз, опять же сюда продеваешь, заворачиваешь и закрепил. Мы сшиваем вот такими носки покупаете, вынимаете ярлычки.
Ага.
Оце ми таким Так, да, скріплювачі.
Такі пластикові як їх назвати, скріплювачі.
Оце ми зшиваємо, потім веземо, і люди зшивають. Поставлю там 4 машинки, І тоді взагалі б горя не знали.
Сергій говорить, від початку вторгнення вже пошили 700 таких нош, а замовлень купа. Та жалкує, плата за оренду кімнати 7 тисяч. На ці гроші можна було б пошити ще 14 медичних нош.
Чоловік собі цепляє на ремінець і пішов.
Це у кожного бійця повинні бути такі ноші.
Ну, у кожного, или хоча б у кожного з трьох, з п'яти. Я завжди кажу, щоб вони не пригодилися, щоб вони були.
В цій майстерні шиють і спеціальні ковдри з водовідштовхувальної тканини, і подушки для українських військових шпиталів. Шиють павуки для спеціальних конструкцій, які передали благодійники зі Швеції. Такими перевозять бійців з пораненнями спини. Чорнобильська трагедія, попри роки, що минули, не відпускає. Тому в кімнаті, де шиють медичні ноші, Сергій збирає і унікальні експонати для Чорнобильського музею. Дозиметри, протигази, телефони – все це нині раритети. І так, акцентує Сергій, музей – це на часі, щоб пам'ятали наступні покоління, що українці самовіддано боролись проти атомної загрози світу.
Я написав заяву, сесія прийняла рішення, і оце віддали під музей. Я рахую, що на часі. У нас все менше менше. Ми підписали меморандум про сумісну діяльність з нашим музеєм краєзнавчим і здружились з Київським музеєм Чорнобиля.
Як взагалі от чорнобильці живуть?
Живуть нікому не потрібні люди, нікому не потрібні зовсім.
Саме тому Сергій дбає, щоб кожен ліквідатор першої групи отримав до Чорнобильської річниці продуктовий пакунок. В ньому понад 13 кілограмів різних продуктів. Про власні хвороби Сергій говорить з посмішкою. Вірить, що визначає доля, скільки прожити на світі. Головне, щоб з користю для людей.
Якщо не допомагати і не допомагати армії, вони сюди прийдуть. Зараз вони всі бігають, ой, підбздикають, ой, ой, це зараз як зайдуть, як зайдуть. А що ти робиш, щоб не зайшли? Хлопці, які стоять там, вони розуміють, що це їх життя. І всі наші, хто приходить, хто робить, всі розуміють, це життя наших хлопців.
Новини СТС.
Он банкіром був.